Всім привіт! Ви на каналі Кращі друзі, і сьогодні покажу, як з такої простої біленької маєчки я зроблю супер-пупер. І для цього нам пригодиться проста резиночка, яка, головне, добре затягувалась, фарби. Треба було б спеціальні брати, але у мене будуть прості. Сподіваюсь, щось вже і вийде. І просто простий пензлик. Потрібно закрутити це. Коротше, пострадала трохи я. Хотіла сказати, що в мене вийшло. Ну, нарешті звершилось. Ну що, будемо робити? Потрібно повідкривати. Давайте почнемо, наприклад, з такого червоненького. Звісно, наливаємо воду. Все. Можна йти обливати. Я розворушила цю краску і можна уже малювати. Я не знаю навіть, як же ж тут намалювати. Давайте отак. Давайте просто малювати які-небудь узорчики, рисочки, кубики, рубики. Щось таке особливе. Щоб коли можна було розгорнути, було файно. Щоб хотілося ходити, а не так, типу, зробила, все, більше мені воно не потрібно. І виглядає на мені негарно. І, наприклад, бистро стало маленьке, не розрахувати з розміром, так що краще вже полюбити своє старання. Я буду робити всякі такі ось кружечки. Якщо вам сподобається, як я роблю цю штучку, обов'язково поставте лайк. Ну і якщо, звісно, я побачу, що там багато лайків, то зрозуміло, ага, значить, ви хочете те, щоб я зробила ще яку-небудь таку футболочку. Ну, побачимо, хто любить всякі вироби. Можна розмальовувати по-своєму, без різниці.
Готові побачити кінцевий результат? Така вийшла у мене штучка-тучка. Така вся розмальована і незрозуміла. Тепер я не зрозуміла, для чого потрібно занести на світле місце. Цікаво, цікаво. Яке ж у мене є саме світле місце, але не в хаті, на дворі. Це, мені здається, батут. Але мені здається, якщо сонце посвітить, буде нормально. А якщо дощ піде, навіть не знаю, чи буде нормально. Ну, в інструкції пишеться, що треба не на пару годинок і не на пару днів. На пару хвилинок воно підсохне, і його можна розкладати. Тобто, як тільки воно підсохне, його можна розкласти. Але перед тим, як розкласти, треба його помити. Чи може перед тим, як надягати, я не знаю. Ну, побачите. Тепер можна вже розворачувати. Так у нас, типу, вийшло. А якщо хочете побачити, як воно виглядає на мені, ставте лайк, підписуйтесь на канал і в шорт я викладу це відео, як воно виглядає на мені. А поки всі підписуйтесь на канал, мені це приємно, вам легко. А поки всім до зустрічі!